Сьогодні є дуже історична мить. Ми відзначаємо сто шістдесят років саме сьогодні від дня народження митрополита Андрея Шептицького.
Надзвичайно сьогодні приємно перебувати в величному нашому соборі, соборі Святого Юра. Тут митрополит Андрей Шептицький молився, він тут працював, він провадив наш народ, нашу церкву в найтяжчі часи. Тому нам було нам за честь сьогодні бути тут, презентувати це у вас і десь долучитися до цих всіх процесів, які сьогодні відбуваються десь в нашій церкві. Ми щиро вдячні вам за такий прийом, за надану нам можливість, щоб ми могли це презентувати, популяризувати і десь донести особливо до наших людей, це особливо про постать Андрея Шептицького, про його роль в церкві, його роль в побудові нашої держави.
Очевидно, сама ідея не була би втілена, якщо б не були кошти і добрі люди. Отже, ми завдячуємо нашому пану Володимиру Болєщуку, який є давній приятель греко-католицької церкви, він добрий християнин, і ми йому вдячні за те, що ми маємо можливість погашувати ці марки, бо час швидкоплинний. Нас не буде, але буде та мить, те погашення, яке залишиться після нас і буде свідчити про цю історичну подію саме сьогодні.
Я вами є розчулений, захоплений. Дякую, що ви є такі. Щиро дякую, що ви проявили таку гарну ініціативу, яка війде нам в історію нашого життя. Ми маємо ще чим наслідувати, ми маємо багато в чому справитися. Успіху вам, вітаю вам і хай Бог вам благословить. А Шептицький того нам не забуде.